Друзі, вітаю! З вами Юльця на кухні. Сьогодні знову випікаємо, а випікаємо ми різдвяний калач. Ось такий круглий у формі вінка, котрий є окрасою кожного різдвяного столу. Такий калач обов'язково потрібно брати з собою в гості, коли йдемо до батьків чи родичів на святвечір, але куштувати його можна лише на саме Різдво, адже до складу тіста входить молоко, яйця, масло, тобто це не пісна страва, а дуже навіть здобна. Тісто калача м'яке, пухке, відривається шарами, надзвичайно смачне та в міру солодке. Отже, обов'язково спробуйте приготувати на свята. І погляньте, в центр калача дуже зручно покласти свічку, і він виглядає насправді як різдвяний вінок. Отож, друзі, обов'язково ставте вподобайку, пишіть коментар під цим відео, підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, і нумо випікати калач. Розпочинаємо ми, звісно, із тіста, а саме із розчини. Для неї потрібно взяти тепле молоко і додати двадцять п'ять грамів дріжджів. Із загальної кількості цукру відбираю три чайні ложки, трішки розмішую і додаю борошна чотири-п'ять чайних ложок, знову ж таки із загальної маси. Це потрібно гарненько вимішати, за допомогою вінчика це робити найзручніше. І ось так, коли вже більш-менш зникли грудочки, можна нашу розчину накривати рушничком і відставляти в сторону на хвилин десять-п'ятнадцять. За той час беру яйця та білок, цукор, сіль і збиваю тим же ж вінчиком до легкого посвітління маси. Не потрібні тут стійкі піки або щось таке, лише до легкого об'єднання. Борошно обов'язково просіяне, я ще ось так трішки спушую рукою. Борошно вісімсот п'ятдесят грам. Якщо ви не впевнені у своєму борошні, починайте із меншої кількості, наприклад, сімсот п'ятдесят, і по ходу дивіться, чи потрібно підсипати. Отож, по центру виливаю нашу розчину, котра вже чудово підійшла такою шапочкою. Також додаю яєчну суміш і починаю замішувати рукою тісто. Тут дуже цікавий спосіб замішування тіста, особливо спосіб введення жиру. У нас це є масло та смалець, який потрібно вводити, вмішувати обов'язково поступово. Отже, всю загальну масу я розділяю на чотири, а то й п'ять заходів. І ось таким чином, як бачите на відео, підмішую тісто і потрошку вминаю, додаю жир. Таким чином, це вплине на структуру нашого тіста. Таким чином, калач не буде кришитись, коли буде готовий, і вийде ось таким, як ви бачили на відео по структурі. Отож, потрішки, не поспішаючи, вмішую масло і одразу можна побачити, як тісто змінюється, як виробляється ось ця глютенова сітка і як тісто стає більш і більш слухняним.
Буквально вичищає і робочу поверхню, на котрій я його замішую, і руки. Ось, лише погляньте, наразі я працюю без шпателя, тісто саме по собі стає більш і більш еластичним та більш і більш слухняним. Ось так, це вже, здається, останній захід масла. Але тісто потрібно ще й ароматизувати. До речі, можна додати ванільний цукор на тому етапі, коли додавали весь загальний, а я вирішила додати цедру апельсина із половинки апельсина. І, звісно, алкоголь ароматний. У мене це є ром, приблизно півтори столові ложки. Ось таким чином, просто зверху натерла цедру і е, вилила ром, і знову ж таки підмішую. Е, не переймайтесь, тому що тісто дійсно трішки зрідне на цьому етапі і зможе здатися, що потрібно підсипати борошна. Ні, підсипати не потрібно, просто продовжуйте вимішувати. Тут я трішки допомогла собі шпателем, але погляньте, знову ж таки тісто повертається до свого слухняного стану. Ось яке воно, наче пластилін. Дуже приємно з ним працювати. Ось так, не липне до столу абсолютно. Трішки підмісили, загалом, мабуть, це було хвилин десять-п'ятнадцять. Показую вам, яке воно еластичне. Велику миску змащую трішки олією, перекладаю кульку тіста, накриваю щільно кришкою і відставляю в сторону на годину. Якщо у вас в кімнаті у кухні прохолодно, то краще поставте до закритої духовки. Далі, коли тісто підійшло, за годину у вас може зайняти годину двадцять, перекладаю його знову ж таки на поверхню, злегка обминаю і ділю на частинки. Із цієї кількості тіста можна спекти або один величезний калач на добре сімейство, на добру родину, або два менших. Я вибрала зробити два менших, щоб поекспериментувати із начинками. Отже, ділю всю загальну масу тіста на чотири шматочки, кожен з яких округляю до ось такої кульки і відважую більш-менш на вагах, кожен шматочок вийшов чотириста грам, щоб калач був рівномірний по розміру. Далі кожну кульку, для одного калача мені потрібно буде дві, потрібно розкачати у ось такий прямокутний пласт. Якщо він не надто рівний, знову ж таки беру шпатель, поправляю, підкачую і все виходить чудово. Додаю жменю родзинок, ось так по краєчку. І ось цей тонкий пласт тіста розкачаний, приблизно кілька міліметрів до пів сантиметру, скручую у тугенький рулет. Родзинки усередині, до речі, дуже смачно е, з родзинками. Скрутила ось такий рулет, защипую краї І буду розкачувати цей рулет, цю таку ковбаску, у довшу. Ось так, такими рухами, наче трішки розтягувати. Загалом має вийти ось така довженька ковбаска, приблизно сантиметрів сорок, п'ятдесят, можливо шістдесят, дивіться самі по розміру, який вам потрібен. І те саме роблю із другою кулькою тіста, розкачую тоненько, товщиною кілька міліметрів, у такий прямокутник. Бачите, тут навіть видніється трішки цедра апельсина. До речі, вона не має домінантного аромату в цьому тісті, а лише додає такої легенької нотки, тому не переборщіть. В цей шматочок тіста я вирішила додати журавлину, вона теж абсолютно фантастично тут смакує. Знову ж таки, трішки посипаю по краєчку, скручую у рулет, защипую краї і ковбаску розтягую ось таким чином, щоб вона була по довжині приблизно так само, як попередня. Це вже готове тісто на наш перший калач. І ось таким чином, як бачите на відео, ми будемо його сплітати. Це виходить ось такий джгут. Дуже просто. Просто перекручую одну ковбаску з іншою, а тоді потрібно з'єднати краї. Ось тут уважно, тому що мені здається, що я трішки зле защепила, але по суті нижній, нижню частинку джгуту з одної сторони з'єдную з верхньою з іншою і навпаки верхню з нижньою. Якщо добре скріпити, добре защепити, все вийде чудово і тісто не розповзеться, але це важливо. Перекладаю на деко, обов'язково встелене пергаментом, всередину поклала щось, таку е, кругленьку форму, щоб калач залишився з пустотою усередині, щоб туди можна було поставити свічку і він мав гарніший вигляд. Наступний калач я вирішила зробити без начинок. Це теж можливо і теж буде абсолютно смачно. Знову ж таки, кожну кульку тіста я розкачую у прямокутник, просто всередину нічого не кладу, а скручую рулет. Розтяг... Защипую краї, розтягую ковбаску ось таким чином, і виходить два, е, дві ковбаски, які знову ж таки переплітаю у джгут, краї з'єдную, верхній джгутик до нижнього з іншого краю, а нижній до верхнього з іншого краю. Основне – добре защепити і добре скріпити. Знову ж перекладаю на деко. Всерединку я поставила формочку, вистелену пергаментом, і обов'язково її змащуйте олією, щоб вона не прилипла і її легко можна було витягнути, коли калач буде готовий. Ось вже таким чином можна і випікати на деко. Але я вирішила все ж таки перекласти свої калачі до форми, до ось такої круглої форми, заради того, щоб вони не розповзлись, не розповзлись в сторону, а більше піднялись догори. А другий калач я просто обкрутила кільцем шириною діаметром двадцять три сантиметри.
І таким чином вони будуть мати кращу форму, коли випечуться. І висоту, звісно. Зверху поверхню калача обов'язково змащую тим жовтком, котрий залишився і котрий ми не використали в тісто, в тісто, і додаю трішки молока. Але попередньо, як ви вже бачили, мої калачі підходили під рушничком приблизно хвилин двадцять-двадцять п'ять, можете навіть взяти тридцять п'ять, залежить знову ж таки від температури. І зверху виріб обов'язково потрібно присипати або маком, або кунжутом, або горішками, чим вам заманеться. Я присипала один просто маком, а інший той, котрий без начинки, і маком, і кунжутом, чередуючи коси джгута. Випікати на температурі сто сімдесят — сто сімдесят п'ять градусів приблизно хвилин сорок п'ять п'ятдесят, і вийде ось такий золотистий красунчик. Лише погляньте. Чудово випечений, високий, рум'яний, запашний, дуже гарний та дуже вдалий калач вийшов цього року. Обов'язково спробуйте спекти. Ну ось і все, калачі мої готові, вони чудово смакують і з чаєм, і з кавою, з маслом, з молоком, з будь-чим. Надзвичайно пухкі, ароматні, в міру солодкі та дуже й дуже смачні. Особливо смакують на перший, другий день, тобто коли вони ще свіженькі. Дякую вам, друзі, за перегляд, дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки цьому відео, залишайте свої коментарі та бажаю вам мирного, світлого Різдва. З вами була ваша Юльця. Па-па!